Роки ми гризлися з сестрою за батьківську хату, щоб там жити зі своїми родинами, а в результаті вона нікому вже й не потрібна, і щастя у нас нема. Моя менша сестра Віра вийшла заміж швидше за мене і прийшла жити з зятем до нас додому, бо в нас і хата велика, та й лише я, мама і тато живуть. Віра сказала, що у свекрухи жити не буде, а хата й так має лишитися їй, тому я маю піти геть. Ви розумієте? Дівайся де хочеш, бо тут нова газдиня. Мама почала якось між нами це все примирювати, але мені було дуже неприємно, що я в своїй батьківській хаті чужа. А далі трапилося неймовірне. Я вийшла заміж за хлопця з багатодітної родини. Там не було куди йти жити, і ми не мали власних коштів, аби винаймати квартиру чи хату. Тоді мама й запропонувала, аби ми поки пожили у неї, а як в селі трапиться хата на продаж, то мама і тато нам поможуть купити. Ви собі уявляєте, що то було за життя? То була щоденна гризня за кожну дрібничку, хто чиє взяв чи з'їв, просто не описати словами, як рідна сестра мені спаскудилася з її задрипаним чоловіком, який качав права на рівні з нею, наче наймолодший братик, всі йому винні. Хати на продаж все не траплялося, плану на тому городі, де ми мали, не давали, бо лінія йшла, і ми вирішили з чоловіком, що вступимося, але побудуємося на подвір'ї у мами. Ми з чоловіком поїхали за кордон і почали працювати. Далі я вже не могла працювати і треба було лягати в пологовий, де у нас і з'явився на світ маленький хлопчик. І в моєї сестри на півроку раніше з'явився теж синочок. Знову ми жили з сестрою в одній хаті, і вереск дітей зупиняв наш і навпаки. Наша будова загрузла на місці, бо гроші просто розліталися на прожиття, і ми змогли лише залити фундамент. А сестра все наполягала, аби ми йшли геть, бо вона через нас свариться з чоловіком. Через сестру у мене не було ніякого декрету, а після року я була просто змушена покинути дитину на маму і поїхати знову на заробітки, аби пришвидшити будову. Брати дитину з собою – це ще більше витрачати грошей, тому ми не ризикнули. Пройшло роки три, а стосунки у моєї сестри і її чоловіка зіпсувалися, і вони подали на розлучення. Вона виявила, що він витрачає зарплату на ще якусь жінку. В мене теж шлюб тріщав по швах, бо я завжди була на нервах, дитина далеко, грошей не наробляється так швидко, як хотілося б.
Я почала звинувачувати свого чоловіка в тому, що він недостатньо багато працює, а деякі роботи відмовляється виконувати. Ще й хоче на себе гроші витрачати, гарно одягатися, стригтися в барбершопах і обов'язково найдорожчий телефон має бути у нього. Я просто бачила, що ми тупцюємо на місці і немає ніякого зрушення. А далі гірше, мама й тато перестали нам допомагати з будовою, бо ж треба Вірі помагати з дитиною, бо ж чоловік не хоче аліменти платити. А наша хата стояла зведена до вікон і замокала. Що мені пішло нервів на чоловіка, що він почав говорити, що не хоче зі мною не лише хату будувати, але й собачу будку. А що моя дитина росте без мене, то він не розумів. Вже він і вертався жити додому, далі до мене, і отак лембався, доки з Божою допомогою ми не накрили хати. Прийшов час, і сестра вийшла заміж вдруге в місто і забула про свій спадок. Так, ніби її міську паню ніколи село й не приваблювало, ніби ніколи й не думала вона у селі жити. Ми з чоловіком вибудували хату і перейшли туди жити, а мамина з татом хата стоїть тепер велика і порожня. І тепер я питаю, чи варті були ті всі гіркі слова, коли доля отак вирішила, що я тепер сестру маю?
Підпишись. Підтримай українськомовний контент.